Підтримувана програмою розвитку ООН мережа робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості не припинила допомагати людям, що через війну опинилися у важкому становищі. У найскладніші часи її представники продовжують працювати, часто ризикуючи власним життям. Про евакуацію громадян з Волновахи, доставку вантажів із допомогою на Донеччину та співпрацю представників робочих груп на відстані розповідають Андрій Халабузар та Дмитро Кобзар.
У нас идет война с 2014 года. Ну, полномасштабное вторжение началось 24 числа февраля. Мы об этом узнали. Можно сказать, живем в Донецкой области, в Волновахском районе. Возник вопрос, что делать дальше, что самим делать, какие вещи собирать, куда бежать или не бежать, или ждать чего-то. Ну, в общем, как-то так.
Ми ще перебували вдома в Волновасі, але вимушені були виїхати 26 лютого, тому що стало вже зовсім небезпечно. Потрібно було забрати свою сім'ю і виїхати в більш безпечні місця. Їх відвіз, а сам повернувся у Волноваський район працювати далі.
Ой, я уже сейчас не вспомню, как это все началось. Значит, сразу мы увидели, приезжали машины с ленточками, с белыми флажками. Это жители Волновахи выезжали. Они уже были на пострельных машинах. Много было людей, беженцев, с которыми мы общались, которые искали дорогу. Кстати, этот автобус принимал участие в эвакуации с Волновахи в Великую Новоселовку. Мы ездили за гуманитарной помощью даже под обстрелы под Харьков. То есть в тот момент рухнули все логистические маршруты. И нас просили: ребята, поедьте с завода, заберите туда-то, везите в Краматорск. С Краматорска мы везли, допустим, в Курахово. То есть было какое-то ощущение нового, что мы нужны кому-то. Ну, как бы хорошие вещи приятно делать, да.
Я сьогодні в місті Дніпро забрав трохи гуманітарної допомоги і їдемо у місто Покровськ. Це історично склалося, що з 2014 року ми починали працювати з міжнародними донорами безпосередньо по видачі гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Потім з нашою командою, тоді ще міської ради, з активною молоддю міста почали реалізовувати проєкти, які були оголошені в конкурсі грантів. Завдяки ініціативі ПРООН створили оцю робочу групу.
В рабочих группах мы обговаривали проблемы и решение их. Причем это был какой-то вопрос коллегиальный, чем хорошо. В рабочие группы входят помимо представителей бизнеса, общественных организаций, входят администрации, селищный, поселковый голова. То есть можно было легко и просто решить какой-то вопрос, не обходя там и не бегая по кабинетам.
І, в принципі, на робочих групах створювали проекти, реалізовували проекти не тільки за кошти програми розвитку ООН, а спільно з органами місцевого самоврядування, з місцевим бізнесом та самими активними громадянами.
И вот у нас был первый проект по безопасности, назывался он «Безпечный район». Поставили по школам, садикам и центр населенного пункта видеокамеры с сервером, который записывался полицией. Ну, в дальнейшем каждый год потом добавляли 5-6 камер в какие-то, ну, нужные, какие-то проблемные места.
До війни ми приймали участь в тренінгах, тобто ми навчалися, ми вкладали в себе, ми вкладали в людей, які були членами робочої групи, які взагалі там активні громадяни були. І це дуже сприяло моїй професійній діяльності. Тобто я дивився на речі з двох сторін, зі сторін як і посадових особ, посадовців, так і зі сторони громадськості. У зв'язку з тим, що наше місто тимчасово окуповано, члени робочої групи, які входили в склад, вони на теперішній час всі знаходяться в різних місцях. І тому з деякими членами робочої групи ми підтримуємо ще зв'язок. Вони пропонують гуманітарну допомогу відправити сюди на схід країни, в Донецьку область, в Луганську область. А я, в принципі, працюю на місці ще в Донецькій області. Продовжую працювати з програмою розвитку ООН. Завдяки ним за свої ресурси організовували доставку гуманітарної допомоги. Також співпрацювали на придбання за ресурси ПРООН обладнання для ДСНС, які знаходяться в Донецькій області.
Ну, надо всем постараться внести на своем поприще, надо внести, свою лепту надо внести где-то.
І я вважаю, що в принципі ми вже перемогли. Вважаю, що діти мої, там, дай Бог, онуки, вони будуть дійсно жити в такій от сильній, квітучій країні.